60-та річниця ООН. Ця дата зібрала за круглим столом миротворців, науковців, військових та правоохоронців. В Україні спілка блакитних беретів працює вже 24 роки і має чимало реалізованих програм з розвитку волонтерської та освітньої діяльності. У Харкові ж протягом останніх років представники ООН активно співпрацюють зі школами.
В Харькове уже более 5 лет действует движение юных миротворцев. Соответственно, в школах проект удачно пошел на уровне волонтерского преобразования.
Майже у витоків створення шкільного руху ООН була голова міського клубу юних миротворців Анастасія Андрусик. Дівчина розповідає, всі члени клубу приймали активну діяльність в різних проєктах в якості волонтерів, брали участь в акціях і конференціях.
Вот сейчас в связи с той ситуацией, которая происходит в нашей стране, мы проводим помощь воинам АТО, детям из этих семей. В первую очередь это важно для каждого из нас, для воспитания патриотизма в каждом из нас, любви к своей стране. То есть сейчас это, ну, вот, это необходимо каждому.
Розвиток миротворчої місії у Харкові триватиме, зазначили учасники круглого столу. Зокрема, є плани залучити до нових програм студентів.
В основном волонтерское направление, гуманитарная сфера – это права человека. У нас есть уровень сотрудничества с Хельсинкской группой о правах человека. И, соответственно, это возможны поездки в Европейский Союз, в частности, в Польшу и Чехию, там, где наши коллеги уже, у нас есть договор о сотрудничестве, и мы вот рассматриваем вариант о обмене студентами.
Також, зазначив Сергій Самойлов, студенти зможуть закласти наукове підґрунтя для розвитку подальшого миротворчого руху в Харкові. Олена Заржицька, Сергій Перець, Харьковские известия.